Пінське Полісся. Деякі фотографії я зібрав тут на двадцять хвилин. Хочу вам показати їх. Ще кілька зроблю таких маленьких фільміків, щоб подивилися найбільше, як вони жили колись сто, навіть більше літ тому. Самий центр, сама середина Полісся, то якраз був Пінськ. Я берестеєць, моя говірка одрознюється трохи від пінчуків. Тому як я заїду туди, вони кажуть одразу, що я не полишук. Я десь з другого краю. Кажуть, ти волинянин, або з Рівненщини, або десь, як ще некоторі кажуть, западенець, мабуть так, тому що наша берестейська говірка трошки одрознюється. Але то не головне, головне подивитися на ті фотографії, на ті фото, які мають, кажу, більше навіть сто літ. Як колись тяжко люди жили, чим вони займалися, але жили. Та й люди жили на воді. Вся та низина, що займає якраз той кусок Пінського Полісся, найбільш обводнена. Тому отак кони на плотах перевозили, бо як тільки весна, все було сплошне море. Ще кажуть, колись тут була Пінська пуща, куди більше, ніж Біловежська навіть пуща. Але її з часом люди займали, насіяли много жита, там пшениці нас не було, тому треба було много землі. Почали осушувати. Але річка Піна і річка Прип'ять основної, Горинь, великі такі річки, вони всі підпитують тою землю. Тому люди жили, кажу, на воді. Займалися, як люди всі на воді. Лапали рибу. Була добра організована торгівля, тому що прокупали колись Дніпровсько-Бузького каналу, тому можна було з Балтику, з Вісли, через Мухавець, через Піну, через Прип'ять, через Дніпро і аж до Чорного моря було добратися. Тому то така була, казали, жилка, артерія водяна. Люди на воді жили, вони всі мали кріпи, лодки, кораблики, все тут. Тут торгівля в ті часи занадто процвітала. Але життя, не дай Боже, яке воно було тяжкою. Я об'їздив той край з того краю і до другого. От самої Вісли і, звісно ж, до Дніпра і далі.
Але найбільш мені запало то Пінське Полісся. Шляхетські міста, тому що на всхід від Пінська була землі шлях... шляхетських. Калауровичі, там саме центр. Воно коло п'ятисот літ то шляхетство процвітало на тих землях. Мабуть, так. У мене є якісь фільми, ролики, які я показував. Хто би цікавився, мог би зайти на Берестейці, подивитися на так само на мій канал. Но кое-що сохранилось, як чарит. Був постелений вмісто дахів. Все кулками, друтами. Все було зрізано з грубших, грубезних, з грубезних дилів. В основному були зроблені ті хливи, хати з тополини. Груба метрова тополина. На чорна тесана, не різана навіть. Люди жили в таких умовах, що, не дай Боже, як зараз можна було навіть і витримати, невозможно. Я ще там покажу трошки пізніше, назбираю фотографії, які їх були будівлі, які були хати, як вони жили в ті часи. В нас на Берестейщині жили занадто ліпше, я так і кажу, занадто. У нас були чоботи, у нас ніколи не було постолів, ніхто ніколи не ходив їх. Тому я згадую, питав, як дід казав. Діду, кажу, а де постоли? Я ніколи не бачив у вас, щоб де-небудь на горі, де що, каже, дитюку, у нас не було постолів ніколи. У нас були чоботи. Ми нічого не бортали. Обмотки були, були. Але поверх все одно якого-небудь взуття були обмотки, обмотували. Но щоб ми в пустолах, в тому ликово ходили, у нас такого не було. А от на Поліссі там бідніші жили. І тому в основному вони ходили літом або босі, або в таких постолах, або якого-небудь другого, а ті ще багатші, шляхетські люди, та й вже могли собі дозволити, що вони ходили в чоботях з шкіри. Ті краї були занадто, занадто багаті на природу, на ті ресурси, в основному на рибу і ліс. Тут много було лісу. Тепер того нема. Вздовж Прип'яті, як вона є, то русло скручене вліво, вправо. Все поросше в основному таким корчом, лузиною, чаріт скрізь. Там пробратися тяжко. А я кажу ще раз, як тільки весна, було сплошне море.
Люди жили на кріпах, на плотах. Так само і бидло, і кони, і все, що таке мали своє. Все десь перетягали, переносили. Селилися, старались десь на яких грудках, де повищий. Тому що навіть ті часи, звісно, коли я був молодий, саме таке паводь була сумасшедша, то десь в сімдесят першому, другому році. Вертольоти летали, люди спасали, так само і нам тут на, на Бугово досталося з тих часів. Почали робити таке велике осушування. В нас накопали дамби, і тут так само. І, але з часом все, вода зникала, клімат мінявся, і зараз Пінське Полісся то не те, що було колись. Риби практично нема. Звіра того, що колись був, нема. Пташки теї, що колись була, нема. То не тільки ж старіші люди, але навіть за моєю пам'яттю воно вельми-вельми замітно. Риби колись було так много, що вона вісила скрізь, на горі десь, сохла під стріхою, десь, десь на яких лузаках і вялилася, і коптилася, і сулилася, тому що риба була то основне. Менш навіть їли м'ясо до якої яловини або свинки, а много-много було риби. І ще побачив, трошки люди тут таке були менше на взріст. Ну, маю в виду на, на рост. Роста меншого були. Сантиметра на п'ять, мабуть, точно вони були нижчі. Вони трошечки від нас відрознювалися. І ще, де на яких селах на Пінському Поліссі були такі говірки, що наполовину дехто може і не розуміти, були такі слова. А ті, що приїжджали десь з Сходу або з Білорусі, з Литвини, з повночі, то вони наполовину могли тако розуміти, що говорять полишаки. Було б цікаво, звісно, де знайти такі села і знайти тих людей, може, ще поставалося, щоб почути чисто поліську пінську мову. То було б де щось, але хто хоче, знайде. Є вона в інтернеті, можна почути. Кусок Пінського Полісся далі впирається з повночі в Білорусь сюди, переходить.
А з, з повдня українське Полісся. Воно займає ще Волинську, Рівненську, часть Житомирської області. Тому тут на прочки було з Пінська до вісімдесят кілометрів до Століна, далі Добровиця на Сарни. То теж якраз Полісся. Полісся від слова ліс, мабуть, много було лісу. Много було болота, зараз того нема. За ті комуністичні часи, ті радянські, повсушували болото. Все, люди стіль вибралися в основному, вибралися в великі міста, в города, повиїжджали, де ти кому. Тому того Полісся тут, мабуть, і не всталося. На селі мало хто встається. Молодь повтикала, повиїжджала. Тому людський ресурс в основному на Поліссі, ну, зник. Мабуть, наполовину. Бо то є стільки людей, як жило колись, тут на Поліссі, воно, мабуть, ніколи не повернеться. Тому що повставалось сотні навіть, не то що десятки, а сотня, мабуть, пару сотень сел, які обезлюдили повністю, вже яких нема ніде. Ніде ніде ніяких людей нема. Отак що такі во страшні часи зараз наступили в Білорусі, що нема, нема ніде ні людей, нема нічого. Шкода, звісно, шкода. Може, деякі прийдуть часи ліпші, і воно все повернеться. Но я надію маю, що щось зміниться. Тому що ті землі, ну, не то що мусово, а шкода. Шкода, щоб вони пропадали, заростали чаротом, щоб вони обезлюднили, щоб вони в пустелю превратилися. А воно може вернутися так, як було, може, тисячу літ назад, коли тут люди ніяких не було. То все може повернутися з такими, з таким відношенням, так як зараз відносяться люди до тих, до тих, до тих моментів. Тому я надіюся, надіюся, вірю в те, що сюди люди, в ті села, особливо на границі з Україною, ви не, не уявляєте, що там зараз робиться, як я проїхав. Ніде ще нікого нема. Дітей нема, доживають старенькі люди, вони доживуть, і села будуть стояти порожні, не буде там ніде нікого.
Дивлюся я так само ролики, фільмики суспільних, суспільної телевізії з повночі України, Рівненське, Луцьке. Така сама біда і там. Нема людей, повтикали, хто до Польщі, хто десь далі, за, ліп, за ліпшою долею. Тому наше Полісся, Пінське Полісся, не на в ліпшому, звісно ж, стані. Ні, горуться землі, щось там говорять, щось там вирощують. Саме страшне, що зробили, звісно, при комуністах тих, що порили, покупали болота, всушили. То є повлияло, мабуть, на клімат. Зими такі, снігу нема. Пожарі були колись, випалювалось все. Канав накопали, нарили. Води немає. Риби почти що нема. Ніде нічого, як десь там щось злапають, таке більш-менш, а так риби нема. Ще навезли того канадського соміка, який вижирає, виїдає страшні, страшні послідки після того, що та риба наробила. В нас так само в ставках, в річках ніде ніякі риби і нема. Тому всі полишики, пінчуки, івановські, другічинські, антопольські, та їх такое відео. Кажуть, о, яка річка, нема риби там ніякі. Нема, попросту нема нічого лапати. Тому що колись тут риба і по метрово, і по два, навіть по три, і соми були здоровенні. Зараз соми перебрались десь туди ближче Чорнобиля, де заражена зона, там вони, кони ростуть. А на нашій стороні нема нічого. Ну і рибаків, звісно, розвелося. Вони вміють лапати такими, такими тими сітками, всякими причиндалами, що риби нема, нема ніякого шансу статися більш-менш великі. А таке все сміття повставалось то. Раді спортивного інтересу, звісно, вони там сидять, гудять. Далі, я не кажу про сам Пінськ, я не кажу про великі міста, які повставалися. Кажу, Пінськ витяг всіх людей до себе, він старожитне місто. Тому з всіх сел з Пінського Полісся Пінськ висмоктав люди. Частково. Ну, більша частина, звісно, ще переїхала далі. Або в Мінськ, або в другі які міста, або вибралися за десь на, за межі Білорусі.
Був на Пінському Поліссі, на самій границі ще колись, як не було тих границів, не було тієї межі ніякої, можна було спокійно. Навіть і не побачиш, ти був зараз в Білорусі і, і раз і ти вже в українському Поліссі. Де ти і ніяких границь нічого не було. Спокійно пішов, навіть тільки стовби стояли десь на дорогах. То Беларусь, а то вже Украина. А де в Полісся йдеш, де яке болото, ще деяка канава, переліз через канаву, ти вже в Україні, або наоборот, через яке-небудь ліс чи поле перейшов, ти вже на друге місце, тому було без, без рожниці. А в ті часи давнішні, що тут казати, не було ніде нічого, тому що тут жили всі ті самі люди. Так я, як я говорю, так говорять в основному і на Поліссі. Заїду в Волинь або в Рівненську область, вони так само говорять. Я починаю говорити в Україні, вони кажуть, ну чого ти говірка трошки інакша. Ну вони не подумали, що я десь там з Білорусі, або я берестеєць. Так що ми, по моїй мові можна судити, скіль я. Та ми всі етнічно однакової групи. Тільки трошечки говірки є. Вона займала та частина занадто-занадто велику територію. Кажуть, десь тут по триста квадратних, тисяч квадратних кілометрів займала. От самого Нарева десь, за Бялої Подляски, чи заради Polska, Берестейщину займала. Займала Кобрин і тяглася вздовж, мусить кілометрів на двісті вширш, з повночі на повдень, і аж десь на Чернігівщину, навіть до Сумщини доходили. Десь така сама, казали, що то Полісся. Ну і десь туди на саме відаєте, куди не хочеться навіть казати, на який кусок. Тому територія занадто і занадто велика. І говірки в основному вельми і вельми схожі. Далі. Земля тут кепська. Вона з торфом, з болотом і пищуга. Де би ви не були, то пісок і торфяники. Отака тут земля, вона кепська. То вам не українські чорноземи і не тая земля, що на повночі Коломінська, там Городня, ще трошки на повночі, там добра земля з глиною, там нема, там холміста, а тут ніде ні холміка ви не побачите. Казали, що то колись було якесь море.
Вельми, вельми було обводнене. Було много. Я навіть не скажу, що то болото, то все були озера в ті часи. Вода, вода, вода. Потих, пото, потрохи, помаленьку. За тисячі років воно се заросло, затяглося тими торфами, сапропелями. Люди вибирають той торф, палять, де на таких бідніших от торфа там щось висіють, висаджують. А де на грудках, на, на піскове, там почти нічого не росте, кроме хвоїни. Хвоїна не вельми добра, то не хвоїна ружанське або пружанщина, ружанщина повночі, то хвоїна мілколісся, невеличка, но на тих землях вона не виросте, на тих пісках. Много корчів, лозини вздовж і много чароту. А сюди далі, на Пінщину, Ольманське знамените болота. Там пройти навіть тяжко. Там ніхто на сотню кілометрів ніде нікого нема, ніхто там не живе. Навліпша земля на Поліссі, мабуть, мабуть, якраз в районі Пінська, на повночі від Пінська, все. То, що на захід сто кілометрів, на всхід і на повдень, сама, сама кепська земля. Отак вкрайку я трошечки то, що пам'ятаю, розказав. Нікуди я не заходив, ніяку Вікіпедію не дивився, нічого, тільки за своїх тих вражень, які я був, що я бачив тут. Ще буде вам цікаво, то покажу ще за два, за три фільмика, як люди жили, в яких умовах. Можемо навіть без коментарів, послухайте, подивитися. Дякую. Дякую вам за те, що трошки мене берестейця послухали. Од мене, од моєї Берестейщини до Пінщини двісті кілометрів.